В основному це попадання і підрив. Там хмара осколків просто влітає і підривається перед шахедом. І так, зараз вже кулемети трошки закінчують своє існування в розрізі протишахедної тематики.
День добрий, пані та панове, я Владислав Дутчак, ви знаходитесь на ютуб-каналі «Доцент Знає», ютуб-канал про історію та сучасність та про людей, які пишуть сучасну історію України. І сьогодні ми будемо спілкуватися із начальником П П О першого корпусу Національної гвардії «Азов» Андрієм Данилюком, позивний «Хак». Вітаю тебе, друже. Росія стрімко нарощує виробництво шахедів. Вся Україна страждає від цих нальотів постійних, і глядачі наші, українці, ми це відмічаємо самі по безсонним ночам, а вже і вдень атакують. Як протидіяти цій загрозі? Давай якраз про це і поговоримо, що може протиставити Україна. Відносно новий метод боротьби із шахедами – це використання еф пі ві-дронів. От я хотів з собою поспілкуватися з цього приводу, тому що еф пі ві-шка, вона там, якщо мені не зраджує там мої знання, вона розганяється до ста п'ятдесяти кілометрів, дрон летить двісті, цей шахед, а реактивний там, я читав, вже чотириста. Як наздогнати? Як протидіяти? Як можна еф пі ві-шкою накрити цей шахед?
Ну, можу розпочати з того, що для збиття шахедів використовуються не прості еф пі ві-дрони. Тобто, да, звичайний еф пі ві-дрон, він невеличкий, він літає там до ста двадцяти — ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Цього, на жаль, вже на даний час замало, та, в принципі, і раніше було замало. Для цього використовуються більш модернізовані, більш, скажімо так, потужні дрони. Вони не завжди типу еф пі ві, як ми привикли це в своєму розумінні, да, бачити, там, де чотири пропелера, і він якби полетів. Ні, зараз це працює трошки по-іншому. Тобто основна різниця в тому, що використовуються більш потужні двигуни для цього всього діла, більш, скажімо так, інша форма самого, самого дрону, що дає йому можливість розвивати швидкість там, ну, дивлячись від виробника, дивлячись, який є саме борт, але там триста п'ятдесят — триста кілометрів за годину, деякі можуть літати чотириста, дивлячись від виробника, в принципі, від самого типу борту.
Ну, а яким повинен бути заряд еф пі ві? Це ж ще й заряд серйозний, напевно, має бути для того, щоб вразити таку ціль.
Ну, заряд насправді, насправді він не, не є таким великим, десь до двох-двох з половиною кілограмів, дивлячись, знову ж таки, яка в ньому частина вибухова, тобто це чи це осколочно-фугасна дія, чи це якогось іншого типу, але в основному це два кілограми плюс-мінус використовується для того, щоб е, потрапити в сам шахед, в його двигун чи будь-яку його критичну частину.
Оце якраз хотів спитати, як відбувається от влучання. Це цілеспрямовано летить, як, ну, Як камікадзе, так, і в, о, попадає якраз. Чи це може поруч підрив бути і уламками потім вражати ціль?
Знову ж таки, дивлячись від борту, але в основному це попадання і підрив. Тобто борт летить на саму ціль, він неї влучає, і тоді відбувається підрив, тобто якоїсь осколочно-фугасної частини чи щось типу того. Тому що в основному там саме, як називають, хмара осколків, да, це більше використовується в зенітно-ракетних комплексах, тобто ракети, там переносні зенітно-ракетні комплекси. Ну, в основному це зенітно-ракетні комплекси великі. Там хмара осколків просто влітає і підривається перед шахедом, ну, біля нього, скажімо так. У випадку з дронами-перехоплювачами це має бути більш, ну, це вже, в принципі, більш точне наведення, тобто за допомогою нього ми можемо підлітати прямо впритул до шахеду і вже тоді робити підрив.
В відкритих джерелах знаходжу інформацію про те, що широко застосовують штучний інтелект для того, щоб а, якраз керувати і більш ефективно працювати проти а, повітряних цілей і не лише повітряних цілей. Як використовується от в вашому підрозділі це?
Ну, в нашому підрозділі штучний інтелект використовується суто для того, щоб швидше виявити ціль. Тобто, коли борт в повітрі, це не те, що, да, скажімо так, земля, де можна до чогось прив'язатися, там будинки, дороги, ще щось таке. Коли борт в повітрі, там, по суті, одне небо, там хмари і все. Там нічого більш не видно в загальному. Тому е, технології штучного інтелекту використовуються суто для того, щоб ціль виявити, її добре побачити, ідентифікувати, що це саме те, що нам потрібно, і тоді вже оператор доводить борт, скажімо так, до свого, до свого кінця і до кінця шахеду також.
Слухай, ну я питання таке задам, воно може секретна інформація, хоча я думаю, навряд ли. Технологія як застосування от проти, ну, антишахедних дій, це як стартують еф пі ві, вони з землі стартують, чи це матка просто може їх нести, і потім, якщо шахедна загроза, вона просто розпускає ці еф пі ві-шки.
В основному, з мого досвіду, це запуск землі, але, скажімо так, є технології з матками, щоб там запускати одразу там два-три борти і так далі. Це рідкість, але таке також є.
Питання, яке не стосується антишахедної безпеки, а цікаве нас пауком. От, траса наша якраз та, яка зараз під загрозою знаходиться від Ізюма до Краматорська, там уже сітки натягуються в певних місцях. Я так розумію, що в місцях натягуються сітки там, де саме краще ловить, напевно, так?
Ну, сітки в ідеалі натягуються по всій довжині маршруту, тому що зараз існують дрони на оптоволокні і, і просто на радіокеруванні. Тобто в ідеалі це коли сітки натягуються повністю по всій, по всій, по всій довжині маршруту і натягуються повністю от до, до землі, щоб не було якихось варіантів залетіти з якоїсь іншої сторони.
Ну, а так він сидить, ждун, так званий, так, і він чекає, коли буде транспорт проїжджати. І от, але ж йому треба піднятися і набрати максимальну швидкість. За який період, ну от, за який час він може набрати оптимальну швидкість, оцей ждун, якщо він чекає на...
Ну, насправді, йому не, не так важливо набрати максимальну свою швидкість, тому що автомобіль там чи будь-яка інша техніка може їхати там п'ятдесят кілометрів за годину, сімдесят кілометрів за годину. Щоб набрати максимальну швидкість F P V, це буквально декілька секунд. Там до чотирьох, я думаю, плюс.
Ну, вихід для транспорту лише розкочегарити до двохсот.
Да. Ну, до двохсот, до, хоча б до ста вісімдесяти, це вже, це вже буде щось. Так вже є, є шанси втікти, але, ну, як показує практика, втікти доволі важко. Доволі важко.
Зрозумів? Ми двісті печем. Тому ми не об'їжджаємо по колдобобінам для того, щоб можна було педаль. Педаль натиснути. Так, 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 так. Ага.
Просто проблема є в тому, що він може летіти назустріч. І, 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 тоді, і тоді двісті кілометрів не спасуть взагалі. Абсолютно.
Така, друже, тоді стосовно шахедів, у нас кулемети вже не дістають оці шахеди, особливо ті реактивні, які летять. Вони ж там підняли і стелю.
Ту реактивні взагалі не дістають, вони просто не встигнуть по ним відстрілятись. І так, зараз вже кулемети трошки закінчують своє існування в розрізі протишахедної тематики, тому що висоти набагато збільшили, потолок висоти самих шахедів, тобто там це три-три з половиною тисячі для кулемета, це вже недосяжна взагалі висота. Тобто, на мою думку, там я колись проводив там такий маленький статистичний збір. Зараз з кулеметом можна збити там в десяти відсотках випадків шахед, це якщо дуже-дуже пощастить, якщо він десь там залетить на низькі висоти, буде подавлений ребом чи щось таке. Тобто зараз кулемети вже, як то кажуть, ізживають своє, тобто їм вже, ну, скажімо так, є успішні випадки збиття, але це вже дуже-дуже-дуже рідко, не так, як було раніше.
То залишається лише зенітка, напевно, так?
Да, зенітні установки, зенітно-ракетні комплекси, да, зенітно-гарматні комплекси.
Ракети.
От самі, мабуть, зараз будуть, ну і є, в принципі, ефективні, це зенітно-гарматні комплекси, у них там стеля до п'яти, до чотирьох кілометрів, тобто це якраз те, що буде, буде і, і працює на даний час.
Друже, ну війна – це постійне змагання в технологіях, так, і всіляких, усіляких уловках. І, ну, війна – це обман також. Та? От скажи, будь ласка, в чому переваги противника зараз і в чому слабкі сторони противника на сьогодні? Я розумію, що динаміка вона постійна, така змінюється, але от на зараз назви, будь ласка, слабкі і сильні сторони противника.
Я, мабуть, почну з таких сильних сторін. Це те, що їхнє виробництво, виробництво в першу чергу, їхні цілі купи заводів і так далі. Да, масштаб-, масштабування цього всього. Тобто в них є, ну, не скажу, не знаю точно, чи повністю вони стали на військові рейки чи ні, але в, в плані от виробництва всього від будь-якої техніки до еф пі ві-дронів, до тих самих шахедів, воно, ну, темпи їхнього зростання набагато, ну, дуже великі, набагато вищі насправді, ніж наші, я так думаю. Е, до слабких сторін, я вважаю, це е, будь-якою технікою, якою б вона не була прекрасною і хорошою, нею при-, нею керує людина. І да, людей в них багато, але темпи навченості вони не є, е, такими швидкими. Тобто є випадки, коли особовий склад не, не до кінця навчений, він втрачає швидко цю техніку. І якби це я вважаю основною такою слабкою, слабкою ланкою, плюс, е, е, скажімо так, технологічні, е, рішення, які є зараз у Росії, у нас. От я вважаю, що наші технологічні рішення зараз от попереду. Росія нас наздоганяє, але поки що, поки що я вважаю, що ми попереду в швидкості, ем, скажімо так, масштабу-, не масштабування, а
На жаль, не масштабування, а винаходів оцих нових.
винаходів. Так, так, саме технологічна складова в нас, е, працює трохи швидше. Хоча, як би, Росія вже наступає нам на п'яте, я вважаю.
Зрозуміло. Українці швидше вміють адаптовуватися, вигадувати нові технології, але з масштабуванням у нас не так все добре.
Да, я, я би сказав так.
А що скажеш стосовно наших партнерів, я не скажу союзників? Як у них справа з цим? Бо ми зараз бачимо, що шахеди просто гуляють собі спокійно європейськими просторами і тільки в кращому випадку констатують, що а от залетіли, побачили безпілотники, хто це там, як. Як ти вважаєш, вони стягнуть протистояння, умовно, якщо це відбудеться чи ні?
Ну, на мою думку, ні. Дивлячись навіть з того, що ми бачимо зараз, ті самі там, е, прольоти шахедів там, в зоні НАТО, я назву її так. Е, еф-, от вони там збили декілька шахедів, вважаю, що це ефективно, при тому, що наші там повітряні сили, сухопутні війська збивають в рази, в рази більше, і для нас не збиття там десяти бортів — це вже трагедія, це вже якби погано, це вже мінус. Е, в них вони якби літають, літають дуже довго, літають як хочуть, і поки їх зіб'ють, це все дуже-дуже довго, довго проходить, скажімо так. У нас це в рази швидше.
І що б ти хотів порадити нашим європейським партнерам, я не скажу союзникам, тому що поки що партнери.
Я би порадив готуватися до війни.
Ото.
<laughs> Готуватися краще, е, готувати особовий склад, переймати досвід, який є у нас, тому що такого досвіду, я вважаю, ніде більше не було, особливо в такій війні. І треба переймати як можна більше досвіду у нас.
Очевидно, тому що союзники Росії, вони переймають цей досвід і на полі бою в тому числі, якщо ми беремо там Північну Корею. От, я не сумніваюся, що є військові з інших країн, які спостерігають безпосередньо на полі бою за тим все, як відбувається. Не здивуюся, якщо є і з Ірану фахівці, адже шахеди – це технологія була спочатку іранська. От, не здивуюся, якщо китайці присутні, всі набувають досвід, і він безцінний. Чого ми не можемо поки що сказати про наших європейських партнерів? Вони не поспішають, за винятком добровольців, які, звісно, воюють там в інтернаціональному легіоні. Але це не той масштаб і не той рівень.
Так, так.
Не той, на жаль.
Тобто якраз ці добровольці, вони, мабуть, і потім навчають особовий склад, але добровольців це, ну, зовсім мало, зовсім мало для того, щоб навчати якісь великі армії.
У липні цього року Азов оголосив про набір в антишахедний підрозділ. Так і цитую, який буде частиною загальнонаціональних зусиль у протидії наростанню атак Росії. Друже, можеш більш детально розповісти якраз про свій підрозділ о, і про те, яких, яких фахівців потребуєте. І, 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 до речі, також закономірне питання. Антишахедний підрозділ Азовський, він буде діяти в смугі відповідальності, в смузі відповідальності першого корпусу Національної гвардії Азов, чи все-таки буде більш широко виконувати задачі якісь?
Розпочну в загальному про підрозділ. Е, да, набір в антишахедний підрозділ проводиться, проводиться доволі активно. Е, в першу чергу ми хочемо зробити, створити підрозділ, який буде реформований під сучасні стандарти війни, а саме там військ протиповітряної оборони, якщо ми беремо саме це. Ми хочемо оновити штатну структуру організаційну, ми хочемо оновити штатне озброєння, ми хочемо привнести щось нове, і щоб потім це було прикладом для всіх інших, як це треба реорганізовувати, як це має працювати. І я сподіваюся, що буде працювати ефективно. Чи працює в загальному, в загальному, скажімо так, в першу чергу ми маємо захистити піхоту нашу, тобто передній край, тобто смуга відповідальності корпусу. Основне завдання це. В подальшому, ймовірно, в планах ми будемо масштабуватися на прикриття, можливо, якихось міст, якихось об'єктів критичної інфраструктури. Знову ж таки, все залежить від задач командування. Мені зараз важко відповісти на це питання, насправді, але в першу чергу ми маємо закривати смугу корпусу, тобто прикривати свої, свої сили, щоб вони не страждали від різного типу літальних апаратів.
Ну, кінець кінцем, якщо шахеди будуть прямувати Через смугу відповідальності корпусу вони будуть збивати.
Звичайно, звичайно. Так, тому що шахедів зараз дуже багато, насправді, і вони літають і вже по лінії того самого корпусу, тому знищують там склади і так далі, і так далі. Дуже багато, насправді, різних цілей для них є, а Росія їх доволі сильно масштабує в об'ємах. Тому так, будь-що, що буде пролітати через смугу корпусу, я сподіваюся, ми будемо знищувати.
Ну, питання закономірне, яке виникне у глядачів. А от КАБ можна збити F P V? Перехопити?
Насправді, я, ну, можливо, якийсь процент є, але я не вірю, що це можливо. Тобто це занадто швидка ціль, занадто, занадто мала, занадто високо летить, тобто дуже багато нюансів для того, щоб його вразити. На жаль, зараз проти кабів якоїсь там дієвої протидії, іменно саме по знищенню, не по подавленню, по знищенню я, на жаль, не знаю. Тобто зараз це є проблематикою і
Росіяни дуже цим користуються.
так, звичайно, звичайно, але ми над цим працюємо.
Все-таки е, примітивна зброя, якщо так дивитися, але дієва.
Да, примітивна і дешева, головне. Тобто їхні, е, їхні каби,
Ну, це ж модернізовані ФАБ.
скажімо, обладнані. Да, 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 це модернізований ФАБ, на який встановлено О М П К, так званий. По суті, просто крила, які розгортаються під час пуску кабу. І, і все. Тобто це все дешево і сердито, і, на жаль, воно, воно працює. <laughs>
Технологія ще взагалі там шістдесятих, напевно, років десь.
Да, да.
От, і вона трошки модернізувалася і показує свою дієвість. Нам би такого добра побільше б. Я думаю, що це питання певні закрило б у нас.
Повністю згоден. <laughs>
А, які критерії відбору до тих а, людей, які бажають долучитися до антишахедного підрозділу? Ну, ти, як людина, яка керує цим процесом.
Ну, в першу чергу, це, мабуть, мотивація. В будь-якому роді військ мотивація – це в першу чергу. Далі вже йде якась відповідальність, впевненість в своїх силах. Все, все інше ми, в принципі, навчаємо. Тобто, основне, щоб людина була, як кажуть, з головою, і тоді все, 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 це, все це навчається в, в процесі. Тобто,
А який вік десь середній твоїх бійців?
на даний час десь років двадцять п'ять, я думаю. Десь біля двадцяти п'яти років, тобто молодий колектив, з дуже, я сказав би, розумних людей. І ми, ми ще себе покажемо і проявимо.
От з дуже розумних людей, друже, і двадцять п'ять років, я так плюс-мінус, це, напевно, випускники вже вищих навчальних закладів. Яка цивільна освіта найбільше підходить?
Цивільна освіта має варіюватися, знову ж таки, від спеціалізації. Тобто, якщо це підрозділ F P V-перехоплювачів, там, то це краще всього це якась інженерна освіта, яка стосується комп'ютерних технологій, стосується там комп'ютерної інженерії, програмування, от щось таке. Для, Люди, які полюбляють грати в ігри, також під це підходять, тому що, як показала практика, ще в дванадцятій бригаді люди, які гралися в ігри постійно, от в них вони це найкращі пілоти.
Ну, ну не в стратегії, мабуть, а в стрілялки.
Не в стратегії, а ну, да, звичайно, звичайно. Це найкращі пілоти, насправді. Якщо це спеціалізація там, оператор зенітно-ракетного комплексу, то туди більше підходять люди з, скажімо так, механіки, які вміють робити щось руками, вміють це ремонтувати одразу руками. Тобто, скажімо так, механізатори, як колись казали, да? Люди під це, от такі люди підходять під це найкраще.
А в тебе яка освіта, до речі?
Я, я спеціаліст кібербезпеки. <laughs>
О, і закінчував?
Харківський національний університет радіоелектроніки.
То ти, в тебе така дуже така спеціалізація, така, ну, з гарною зарплатою мала бути. Це ти... А, ти ж хак по позивному, а займався по факту антихакінгом, напевно, так?
Да, да.
Чи білим хакінгом, як це?
Ну, я займався так званою наступальною кібербезпекою. Тобто я тестував на проникнення різні мережі різних компаній і знаходив у них якісь вразливості, і потім якби давав поради з того, як це виправити, щоб цього більше не було.
А ти як навчався, в тебе військова кафедра була вже чи ні?
Так, кафедра була не в самому інституті, а з партнером інституту, це Харківський університет танкових військ.
О, тобто ти, ти піджак, по факту.
Да, да, да.
Вже закінчив уже молодшим лейтенантом чи лейтенантом?
Так, так.
Молодшим лейтенантом. Ну, зараз капітан, все просувається, все нормально. До речі, ти за армією якось було в тебе пов'язано, чи ти одразу от, з цивільного життя в Азов?
Я не одразу пішов в Азов, я е, проходив службу в Збройних силах. Е, з двадцять другого року, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, я пішов в Збройні сили.
І там? А знадобилися твої знання, чи, чи це була піхота,
Е, ну, скажімо так, знання знадобились, це було також протиповітряна оборона. Е, знання знадобились, але ну, не в тому об'ємі, в якому вони були на той час. <laughs> Да, да.
в якому ти міг би?
В Азов я перевівся в дві тисячі двадцять третьому році, в травні, і вже також почав там.
Одразу в П П О.
Да, да. Ну, мене відразу туди, скажімо так, відрядили, да, тому що в мене вже був досвід в цьому. І да, я проходив одразу службу в зенітно-ракетно-артилерійському дивізіоні дванадцятої бригади Азов.
Це з Яром там,
Да, Яр, Мирон, Бледний, да.
Бледний. Все колектив такий. Який, до речі, також в студії був, інтерв'ю давали там.
З Бледними одночасно якраз прийшли в Азов майже.
Друже, скільки часу ти проходив навчання для того, щоб здобути оці базові навички, з якими вже можна було працювати? Ну, я маю на увазі, коли ти із цивільного життя прийшов і в П П О.
Ну, скажімо так, мені на початку повномасштабного вторгнення я не проходив ніяких навчань з протиповітряної оборони. Мене просто от відправили, да, будеш.
Будеш.
Сказали, будеш. І навчався я всьому на практиці, на практиці. Навчав мене там начальник протиповітряної оборони багато чому. Завдяки йому я багато чого знаю насправді. І це все на практиці, якщо по часу, це десь, ну, щоб стати хоча б якимось, скажімо, мінімальним спеціалістом, це, ну, Ну, півроку, можливо, можливо, більше, хоч щоб щось розуміти, як це працює, як воно має працювати і так далі, і так далі.
Це ти по азовським стандартам уже зайшов, так, щоб ґрунтовно підійти півроку, напевно, так?
Тобто тут, ну, напевно, так, да. Ну, щоб це вже був от, молодший спеціаліст.
Ага, а дивись, а до тебе люди заходять, так? От вони йдуть і заявляються в рекрутинговому ще. Я хочу в П П О, у мене там освіта і так далі. Але ж вони спочатку повинні пройти базовий курс підготовки.
Так, звичайно.
От вони проходять базовий курс підготовки азовський, ну тому що спецпідрозділ, так? А, а потім ти як покупець заїжджаєш, їх забираєш і ще їх прокачуєш, ще там місяця чотири, так?
Звичайно.
І потім вони тільки виїжджають уже працювати.
Звичайно, це так, так. Тобто проходиться базовий курс, е, тому що всі, всі ми маємо знати те, що викладають нам на базовому курсі. І далі вже більш спеціальна підготовка, там операторів зенітно-ракетних комплексів, F P V і так далі. Тобто це вже більш конкретна е, підготовка йде в самому підрозділі.
Угу. Андрій, час історії. Ну, випадок пов'язаний з професійною діяльністю.
Випадок такий самий, самий, який запам'ятався.
Запам'ятався тобі, так.
Ну, найбільше, мабуть, запам'ятався, запам'ятався перший збитий вертоліт російський наш.
Оу.
Е, да, це було, на жаль, не в Азові, це було в Збройних силах, це був Ка п'ятдесят два.
Що за вертоліт? О, серйозний вертоліт.
Да, збитий з Пе Зе Ер Ка, е, з засідки. Це, це прям, мабуть, найкращий спогад, який я пам'ятаю. Тобто тоді ще тих самих навіть мавіків не так багато було, але там всі одразу піднімати, все дивитися. І так, це було на Ізюмському напрямку. Е, і це така наша перша, перша жирна ціль. І, на щастя, не остання.
Ну, дай Бог. Дай Бог. І я думаю, я впевнений в тому, що так і буде. Друже, наостанок, що хочеш побажати тим людям, які хочуть долучитися до твого підрозділу?
Рекрутам я побажаю е, в першу чергу терпіння, е, терпіння і мотивації. Мотивації збивати більше цілей, е, працювати над собою, самовдосконалюватись. Е, в нас, скажімо так, в підрозділі йде повний цикл підготовки, ніхто ніколи нікого, ні, нікуди не відправляє просто так. Тобто спочатку людина готується, завжди є підтримка командування. Тому я сподіваюся, що особливо після цього інтерв'ю <laughs> до нас прийде ще більше рекрутів, з якими ми будемо працювати і надалі.
І закривати небо. Не лише над Азовом, але й над Україною.
І закривати небо.
Так.
Звичайно. Звичайно.
Поговорили. Дякую, друже.
Дякую.